Мітсубісі ланцер десять, заміна передніх ричагів. Ось лівий, ось правий. Починаємо перш знімати пластикову защиту. Металевої у мене немає. Будемо починати. Зняли защиту, потім треба зняти колесо, бо треба буде тут достати ось сюди. Можна із середини під машиною залізти, але важко. Треба, щоб так зробити, щоб було легше крутити. Так, добре. Їдемо далі. Ось так буде гарно видно. Тут так вставив ключ, вперся сюди, то й добре пішло. З трубою. Без труби нічого не міг зробити. Не видно. Гаечка і І болт є. Это хорошо. Ой. Далі, далі будемо знімати тут, розкручувати. І ще у нас залишиться ось тут. Тут у нас гайка на сімнадцять. Так.
Є, розкрутив. Тепер треба далі це знімати. І є. Не мог витягнути, то розкрутив наконечника. Ось. Може, щось поможе. Не знаю. Попробую так. О! Ну і добре. Так що треба наконечника розкручувати. Я й не знав. Так, беремо новий.
Поставив колесо, закрутив наконечника, бо в мене тут цей болт не влазив. Не мог попасти. Зняв домкрат, повністю опустив. Цей теж не влазить. Зараз побачимо, що там далі. Зараз поки цей вкрутимо. Гайку ставимо зверху. Ключ на сімнадцять зверху.
Ключа там не видно. Нарешті я вставив цей болт, бо в мене тут не попадало. Не мог цього болта попасти, то я його брав отак через цю дирочку. Я не знаю, чи по камері буде видно. Ну ось видно, що я там пропихнув. Я його так чіпляв і натягував сюди до себе, бо він мене там вверху не пролазив, а болт іде на цілий болт на всю різьбу. Тепер в мене вийшло, тут я вставив, зверху у мене є ключ. Так. Дожму все до кінця. На сімнадцять. Ну і все. Ось і є вона. Новенька, ціленька. Побачимо, що вона покаже, скільки ми неї проїздимо. Ось тут так зробив. Так, далі що? Ставимо защиту. Нічого не видно. Ну і все. Все я защиту вкрутив, поставив. На болти вже зробив. Все, все готово.